Всім доброго дня! Хочу вам показати колекцію значків, присвячених будівництву БАМ, а також декілька вимпелів на цю ж тематику. Нещодавно викупив цю колекцію однієї людини, вона їй вже не потрібна. Спочатку покажу значки, а потім покажу вимпели. Ось така невелика колекція. Чому невелика? Бо вичитав в інтернеті, що значків, присвячених цій масштабній радянській залізниці, було приблизно 10 тисяч. Тут на столі у мене лежать 188 значків, з них 2 чи 3 повтори. В принципі, що таке БАМ, доросле покоління має знати, а молодшому поколінню можна сказати пару-трійку слів про це. Починалось це будівництво залізничної магістралі в 32-му році приблизно. Починалося силами численної кількості зеків, здебільшого політв'язнів, бо потрібні були руки дешеві, тобто рабсила, і не вистачало спеціалістів, тому взяли зеків, яких було багато на той час. Будували із невеликими перервами більш-менш до 74-го року. В 74-му році почалось активне будівництво, активна пропаганда, і на північ поїхали багато і багато людей, здебільшого молоді. Заохочували великими зарплатами, автомобілями, квартирами, будинками, а також дефіцитними товарами. Що таке дефіцитні товари в контексті СРСР? Ну, це, наприклад, дубльонки, це, наприклад, шоколад, це, наприклад, згущенка, згущене молоко. Це, наприклад, в магазинах продавалися фінські чоботи, джинси та інший одяг, а також килими і так далі.
В середньому такі значки коштували приблизно 10 копійок, алюміній. Кліпали їх здебільшого на підприємствах Чити. Там був завод художнього промислу. Всі підприємства, які були задіяні в будівництві або були дотичні до будівництва БАМу, вважали за честь замовити собі якийсь власний значок, що і робили. Тобто таких значків дійсно було тисячі. Замовляли їх з будь-якого приводу. Наприклад, якийсь юбілей, типу 15 років СМП. СМП – це строїтельно-монтажні поїзда. Або замовляли як ювілейні, як привід з будівництва якогось там тисячного кілометру, або нового тунелю, або нової залізничної гілки, нового мосту і так далі, і так далі. З кожного приводу був свій значок. Більш того, навіть в 84-му, здається, році, ні, брешу, в 89-му році відбувся якийсь шаховий турнір. З цього приводу зробили відповідний значок у вигляді шахової дошки. Цей значок став раритетним, і його зараз дуже активно шукають колекціонери на цю тематику. Збирають за різними ознаками, наприклад, за назвами підприємств, типу таких центра БАМстрой або БАМстройпуть, або Трест БАМстроймеханізація, спецуправління і так далі, і так далі. Кожне з цих підприємств, як я казав, випускало свій власний значок. І не один, і не один раз. Також можна збирати значки за географією, наприклад, Чита, Чара, Тинда. Кожен новий населений пункт, кожне нове населене місто або маленький просілок будувався і під нього замовлявся новий значок. Кожен піонерський загін, дитсадок, школа, навіть лікарні і санепідемслужби мали свої значки.
Ця колекція зараз знаходиться у мене на торгах на аукціоні на українському дуже відомому. Якщо потрібне посилання, можу скинути. Значки в непоганому стані, всі цілі. Єдине, що попередній власник, як і багато інших в радянські часи, тримали їх, всі ці значки на поролоні. Поролон з часом став жирним, липким і почав липнути до значків. Треба їх відмити, і буде все гаразд. Я їх не сортував, ну майже не сортував за серіями, тому, можливо, прошу пробачення, що одні значки лежать в одному місці, інші значки в іншому. Грузстрой БАМ. Ще один грузстрой БАМ. І Каб'я. І Каб'ю, здається, будували Сакартвели. Грузинська СССР. Да, написано Грузинська. Чита. Забайкалка. Ось якась невеличка серія. Не знаю, чи повна, чи ні. У мене три значки. Ще одна серія з чотирьох значків. П'яти, вибачте. Десь я тут бачив лучший прораб і лучший механік. Ось вони. Вони, до речі, з якогось важкого металу. Можливо, латунь. Є декілька значків, які відірвалися, ця штука від цієї, і я не знаю, куди їх чіпляти. Зараз покажу. Ось вони. Чесно, не знаю, що відповідає чому. Санепідемслужба, ось я казав. Ще один медичний значок. А який до чого, не знаю. Ще є отака серія з чотирьох значків. БАМ — это новые дороги, новые вокзалы, новые города, новые мосты. Оце два повтори, тобто один повтор цей і цей. Десь я ще бачив повтор.
Ну, ті, хто розбирається і захоплюється цією темою, мабуть, знають, що є навіть така книга у Московиті вийшла, «Енциклопедія БАМа в мініатюрах». Хтось витратив дуже багато часу на збирання інформації докупи. Я так розумію, що там зібрані багато, якщо не всі значки, фотографії. Я цю книгу не бачив, бо в інтернеті її нема у вільному доступі, принаймні я не знайшов. А так, бачив, що на форумах є окремі гілки, в яких люди обговорюють ці значки, діляться інформацією і так далі. Так, зараз я покажу вимпели. До речі, хотів спитати, чи правильно я зрозумів, це якась настольна медаль, теж присвячена БАМу. Грузстрой БАМ 10 років. Стосовно вимпелів, тут на деяких вимпелах є значки. Ось, наприклад, такий. Теж строїтельно-монтажні поїзда, якісь ювілейні, деякі двосторонні. Куанда. 65 років комсомолу Бурятії. Ти бач, який студентський отряд. Рельсы упрямо режут тайгу, дерзко и прямо в зной и в пургу. З такими піснями комсомол закликав молодь на будівництво БАМа. Пропаганда в чистому вигляді. Звісно, що люди велися, їхали, в принципі, отримували гроші в 2-3 рази більше, ніж на звичайних зарплатах, але лишалися там, більшість там і сконала згодом. Скільки людей померло, ніхто, мабуть, і не знає. А зеків, політв'язнів ніхто і не рахував, бо це був, як і завжди в Росії, витратний матеріал. Нагадую, до кінця наступного тижня цей лот стоїть на торгах на аукціоні. Якщо хочете, пишіть в коментарях, я вам дам посилання. Можете прийняти участь.
Ось це відносно молодий вимпел 91-го року. Нова чара. От Байкала до Амура. 90 рік. Так. Ну, така колекція. Всім хай щастить.